Всім привіт! Ви на каналі DFD. Такою погодою, як на вулиці, дуже хочеться чогось бульйонного, чогось дуже гарячого, дуже насиченого і дуже-дуже смачного. Тому я, недовго думаючи, вирішила приготувати чанахи. Взагалі батьківщиною цієї страви є Сакартвело. Але тим не менш в наших українських Карпатах цю страву дуже всі полюбляють та обожнюють. Тож пропоную приготувати сьогодні чанахи на карпатський манер. Взагалі чанахи схоже на дуже густий суп. Густий за рахунок того, що бульйон загущується борошном і також додається велика кількість інгредієнтів, таких як гриби, цибуля, морква, часник, гострий перець, звісно ж, як же ж без м'яса, та картопля. Смак в нього більш пряний та насичений за рахунок гарного набору спецій. І ще одна відмінність в тому, що частина інгредієнтів готується схоже як на борщ, ну особисто як на мій борщ. Деякі продукти треба буде гарненько підсмажити до скоринки на пательні. Тому ви можете ще подивитись додаткове відео про борщ. Воно гарне і смачне. В першу чергу я буду готувати бульйон з курячих кісток. Ця страва все-таки настільки смачна, що її хочеться зробити ще кращою. Тому я буду готувати бульйон замість просто залити водою. В кастрюлю вкидаєте всі кісточки, які у вас є. Бажано, щоб це була курятина. В мене є ще тут індичка. Заливаю водою приблизно десь літрів 3 води. Все залежить від тої кількості страви, що ви хочете приготувати. Для посилення смаку я додам також цибулі, але попередньо її опалю горілкою. Звісно, це можна зробити на звичайній газовій конфорці. За рахунок цього буде додатковий аромат та смак димку, так би мовити. Те саме я роблю з морквою і також сюди в бульйон. І додам одразу ж декілька листочків лаврового листа. Після всіх цих процедур ставимо його варитись. По часу приготування це все залежить від вашого бажання та від вільного часу. Я буду варити недовго, якраз поки приготую всі інші інгредієнти. Це десь приблизно година-півтори. Бажаєте, можете залишити надовше, так буде лише насиченіше. І для тих, хто не знає, спочатку на великому вогні доводимо до кипіння, збираємо лишню пінку, зменшуємо вогонь і хай він собі потихеньку булькає, не сильно. Тепер гриби. Я, звісно, обрала ерінги. Вони мені дуже смакують, нагадують білі гриби. На жаль, білих я не маю можливості зараз десь дістати, тому будуть ці. Звісно, можна використати звичайні печериці або будь-які, які у вас є.
Тепер їх потрібно нарізати. Я розрізала їх на 4 частини грибочок. І тепер довільними шматками нарізаю далі. Сильно мілко не нарізайте. На черзі цибулька. Цибульку нарізаєте, як звичайно, ви її нарізаєте для засмажки. Нарізаю моркву. Ось так поздовж розділяю її і нарізаю кружальцями. Кружальця приблизно десь пів сантиметра завтовшки. Наріжу також м'ясо. Я обрала свинину, можете обрати будь-яке інше м'ясо, яке вам смакує, або ж, як в оригіналі, це баранина. Тепер нарізаю спочатку на смужки, а вже потім такими доволі великими кубиками. При бажанні можете взагалі ось десь отакими шматками. Це як вам уже більше до вподоби. Також, щоб додати гостроти страві, я додам одну гостру перчину. Решту інгредієнтів наріжемо пізніше, а зараз переходимо до етапу смаження. Якщо ви хочете додати більше смаків насиченості страві, то я вам тоді рекомендую все це смажити або на беконі, або на салі, з невеликою кількістю, зрозуміла справа, але це буде по-своєму дуже-дуже класно. Я ж буду готувати просто на звичайній олії і в якийсь момент додам ще трішки вершкового масла. Спершу починаю з грибів. Все як завжди, розігріваєте гарно пательню разом з олією і додаю Гриби. Смажу я їх на великому вогні, щоб вони стали рум'яними з усіх сторін. Обов'язково на великому вогні це робіть, бо на малому пустять воду і почнуть варитися. Коли гриби вже підрум'янилися, готувати їх не потрібно, знімаю з пательні. Сюди ж на пательню знову додаю олії і вкидаю м'ясо. З м'ясом у нас так само, як і з грибами. Його потрібно обсмажити до гарної скоринки, готувати його не потрібно, тому смажити на великому вогні і ще іноді перевертайте, щоб не пригорало. М'ясо готове, знімаю в миску. Сюди ж на цю пательню додаю небагато олії, вогонь зменшую до середнього або можна трішечки менше. Додаю масла, потроху його розтоплюю. Беру зубчик чеснику, розрізаю його навпіл та розчавлюю. Кидаю його на пательню і також додаю гострий перець. І тепер це все треба гарненько обсмажити. Орієнтуйтесь по часнику, він має стати золотистим, і тоді я його прийму з пательні, щоб він не горів далі. Коли часник вже такий рум'яний, я його знімаю з пательні, але не викидаю, бо я його потім додам до страви. А до цього перцю я вкидаю цибульку. Також одразу додаю моркву, перемішую. І на середньому вогні смажити це все хвилин 10. Поки засмажка смажиться, я ще наріжу томати в власному соці. Ви їх можете вже купити подрібненими або ось такими цілими очищеними. Можна також використовувати і томатну пасту, але страва буде більш жирніша. А в нас тут жирів і так вистачає, тому я беру такі томати.
Починаю збирати все докупи. На пательню сюди до моркви з перцем та з цибулею додаю гриби. Також тут цей часничок, який ми обсмажили, я вже порізала. Додаю м'ясо, додаю томати, перемішую. Вогонь середній так і залишається, не збільшуйте. Солити я поки не буду, я вже в загальному всю страву буду солити. А зараз додаю спеції. Копчена паприка, приправа до сала. Тут якраз гарна суміш спецій. І буквально ось так на кінчику чайної ложки додаю зіру. Вона дуже ароматна, тому її треба додавати з обережністю. І ще раз все гарно перемішую. І залишаю хвилин ще на 5, щоб все протушкувалося. Бульйон вже готовий, доволі наваристий. Тепер я з обережністю витягую всі кістки. Так само витягується і цибуля, і морква, і лавровий лист. Проціджувати я бульйон не буду. Так як ми варимо все ж таки не холодець, то достатньо все повитягувати. Тепер сюди в бульйон я буду додавати цю прекрасну суміш. Обережно, ось таким чином все додаю в бульйон. Перемішую. Одразу ж додам сюди перець. Перець додаєте за смаком, більше перцю тільки смачніше буде. І, звісно ж, посолю. Солити спершу я буду небагато, потім буду куштувати і додавати, якщо мені хочеться більш солоніше. Тепер я це все гарно перемішую, ставлю на маленький вогонь і залишаю його десь приблизно на півгодини, щоб всі інгредієнти між собою поєднались, щоб це стало однією прекрасною стравою. Поки воно буде собі там булькати, ми приготуємо картоплю. На дуже гарно розігріту пательню з олією вкидаю картоплю і ставлю середній вогонь.
Коли картопля вже ось така гарна, рум'яна і практично готова, вимикаємо і залишаємо. Переходимо до бульйону з цією всією смакотою. Як я казала, бульйон потрібно загустити. Для цього я набираю бульйон в окрему ємність. Ще трішки. Тепер що я робитиму? Сюди до бульйону я додам 2 столових ложки борошна. І тепер розмішаю все це борошно. Чому не варто робити це в кастрюлі? Бо борошно візьметься грудочками, і потім замість того, щоб ви їли густий суп, ви будете їсти окремо просто борошно і чанахи. Одна важлива річ. Те, що я зараз буду його загущувати, він моментально густим не стане. От таким крем-супом він не буде. Він таким буде вже завтра. Йому треба охолонути, він настоїться, розійдеться все це борошно, і страва буде значно густіша. Це ви маєте враховувати, не переживати, що у вас не так вийшло, що воно дуже рідке. Додаю в кастрюлю. Обережно вливаю, щоб не обпектись. Перемішую. І залишився останній смачний дуже інгредієнт. Це консервована квасоля в власному соці. Додаю квасолю, легенько перемішую, бо квасоля все-таки дуже м'яка. Ставлю на маленький вогонь ще буквально на 5 хвилин. Чанахи вже готово. Наріжу ще для смаку додатково та для прикрас кріп і цибулю і будемо сервірувати. Цибулю нарізаєте або кільцями, або просто великими шматочками, як полюбляєте. Я ось так от навскоси її наріжу, вона так краще виглядатиме на тарілці зверху на страві. В глибоку тарілочку викладаю на дно картоплю, скільки вам хочеться, і заливаю цією красою. Гарненько збовтуйте, щоб взяти всього й побільше. І сюди в тарілку. Присипаю кропом. Дуже гарно поєднуються кольори. Тепер цибульку. Готово.
Ну що, будемо куштувати. Звісно, це було б краще, можливо, з хлібчиком, але хлібчика нема, тому буду куштувати так. Гостре. Я, до речі, поки воно готувалося, я поза кадром, куштувала на сіль, на приправи, на кількість і вирішила, що ще дечого не вистачає. Я додала коріандру, небагато, десь, можливо, пів чайної ложки. І ще додала перцю чилі, щоб була гострота. Гострота є. І смак став більш збалансований. Можна <clears throat> замість коріандра або ще до коріандру я б додала сюди кмину. У мене, на жаль, закінчився, я не додавала. Але ці спеції тут must have. Тепер скуштую м'яско і картоплю. За рахунок того, ще, що в тому ж процесі я знімала лишній жир в каструлі і під час варіння бульйону, і під час готування уже всієї страви, вона вийшла нежирною. Для мене це одне з найголовніших таких моментів, бо я не можу їсти жирного, воно мені не смакує. Тому тут, як би там не здавалось, ви це приготуйте і побачите, що воно не жирне. А смак, наскільки він пряний, воно і гостре. Відчувається зіра дуже гарно тут. Зіра просто неймовірно відіграє сильну роль. Вона дає такий гарний акцент страві. Дуже дивно, коли ти їсиш такий, по типу, суп з м'ясом, з овочами, і тут в тебе смажена картопля. Дуже гармонійні смаки, дуже ситно, насичено. Ну, замість того, щоб я вам розповідала, ви приготуйте. Воно того варте. Всі ці рецепти, що я вам для вас готую, показую, про них розповідаю, те, що готується вдома в мене. Ну, це дуже смачно. Тому рекомендую. Дуже правильно, що я замість томатної пасти додала томати в власному соці. Воно і не жирне, і не має кислоти. Для тих, кого, можливо, печія, страву можете вживати спокійно. Тому я дуже вдячна за таку прекрасну страву Сакартвело і нашим чудовим закарпатським вуйкам. Отож, ось така вийшла в нас річ. Я вам дуже вдячна за перегляди, за коментарі. Дивіться всі відео, переглядайте. Тож готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. До наступних зустрічей!